І зараз з посмішкою згадує з побратимами свої перші тижні на фронті.
Це був перший е, заїзд е, мій, ну якби ми їдемо, вечір, ніч, це буквально стільки там, де, стільки тиждень пройшов, як я прийшов. Чи щось таке, да. І ми їдемо такі, і там така в Херсоні вспишка, такий, реально, стовп вогня. Я говорю: нам туди? Да. Понял, поїхали.
На початку, як і всі, виконував простіші завдання, щоб навчитися. Нині ж Віталій виконує більш складні та відповідальні обов'язки.
Ніхто не народжений для війни. Немає такої людини, тому що війна — це знищення, смерть, каліцтво і так далі. Ти знаходиш свою нішу, в яку ти ідеально в- е, ну, якби, стаєш як частина цього здоровенного механізму, і тому народженим для війни бути дуже важко. Ти можеш стати корисним на війні.
Родина Віталія підтримує його рішення захищати Україну. При кожній нагоді, коли є зв'язок, він намагається подзвонити найдорожчим.
Телефон в тебе є,